Вітаю вас на каналі Грай! А в етері у нас лор Diablo 4. Що було до? Янголи і демони ведуть вічне протистояння. Під час нескінченної війни Архангел Інарій потрапляє в полон до демонів. Там дочка Мефісто Ліліт та Інарій зустрічаються, закохуються, укладають союз і створюють свій власний секретний світ – Санктуарій, де вони ховаються від вічного протистояння. Про Санктуарій не знають ані янголи, ані демони. Лише Інарій, Ліліт та їхні однодумці, які втекли з ними. У результаті зв'язку янголів і демонів Інарія та Ліліт народжуються нефалеми, могутні істоти. Потім вони покоління за поколінням деградують до людей. Коротше, нефалеми вийшли надто сильними і їх понерфили. Про Санктуарій зрештою дізнаються і в пеклі, і на небесах. Янголи незадоволені існуванням дітей янголів і демонів. Інарій жахнувся силі своїх дітей і розмірковував про їхнє усунення. Про це дізнається Ліліт, яка має іншу точку зору, і виникає конфлікт між нею та Інарієм, унаслідок якого Інарій перемагає і засилає Ліліт у безодню, з якої вона сама вибратися не може. Янголи і демони домовляються не воювати за Санктуарій, зробити цей світ нейтральною зоною. Частина цього договору – зобов'язання янголів передати Інарія в полон Мефісто для вічних тортур. Така собі батьківська помста. Інарій спокусив його доньку Ліліт, і Мефісто тепер буде вічно його мучити. На цьому з передісторією все. Детальніше про це ви можете дізнатися в моєму відео Лор Діабло, підказка в правому верхньому куті. Приступимо до подій Diablo 4. Дія четвертої частини починається через 50-60 років після подій попередньої. Отже, Еліас, колишній Городрім, член стародавнього ордену захисників світу людей від демонів, призиває Ліліт з безодні до Санктуарію. Погляди Еліаса на те, як саме рятувати світ від демонів, були дещо радикальними, внаслідок чого він відколовся від Городрімів і вирішив піти власним шляхом.
який і привів його в точку, де він призиває Ліліт, щоб вона очолила санктуарій і врятувала його і увесь світ від очікуваної навали трьох великих втілень зла – Мефісто, Баала і Діабло. Ліліт, вочевидь, не янгол, її методи демонічні, вона зводить людей з розуму, примушує їх вбивати одне одного. Але з точки зору Еліаса, це такий собі кривавий і жахливий, але компроміс. Тож призов Ліліт – це спірне рішення. Та що тут говорити, це гарантована загибель величезної кількості людей. Але Еліас гадає, що це єдиний шанс на порятунок санктуарію. Він вважає, як ми потім дізнаємося, помилково, що крім Ліліт немає такої сили, здатної протистояти великим втіленням зла. Звідки Еліас дізнався, як призвати Ліліт? Він продав свою голову шепочущому дереву, всезнаючій чарівній розумній істоті, з якою можна укласти договір, віддати свою голову після смерті і отримати необхідні знання вже зараз. До кінця не зрозуміло, чи твоя голова буде бовтатися і розмовляти за допомогою магії дерева, чи в цій голові буде міститися твоя душа. Хоча різниця велика, очевидно, що це вважається соразмірною платою за це знання, інакше кожен би ходив до дерева як в інтернет. Можливо, ви знаєте, у чому точно полягає договір. Напишіть у коментарях, чи залишаються душі в головах. На те, що цінник високий, натякає нам і поведінка Еліаса, який перед тим, як звернутися по пораду до шепочущого дерева, готує план, як і знання здобути і не бовтатися потім на гілках. Одним із перших дітей Ліліт та Інарія був Ратма, який став першим некромантом і опанував секрет безсмертя. Еліас розшукує в храмі Ратми рецепт безсмертя. За рецептом Горадрім-відступник підрізає собі мізинець і заключає в ньому своє життя. Виходить такий собі крестраж. Поки мізинець цілий, Еліас безсмертний і буде відроджуватися безкінечно. Мізинець він залишає на зберігання в храмі Ратми. Дуже дивно, чому всезнаюче дерево не знає про витівки Еліаса. Що ж гаразд, як є, так є. Отже, дочка ненависті та мати страждань призвана у світ санктуарію. У чому ж план Ліліт? Поки велике втілення зла Діабло, Мефісто і Баал відроджуються після подій Діабло 3, Ліліт збирається знайти ембріон Мефісто, що зароджується, та поглинути його сутність і здобути колосальну силу, а з її допомогою покінчити з вічним протистоянням. Нагадаю, що Мефісто – батько Ліліт, тобто взагалі-то вона збирається поглинути свого власного татуся. Володар ненависті природно не хоче цього і протистоїть Ліліт, наскільки це можливо в його становищі.
Поки що він повністю не набув тіла і не може просто піти і почати фізично воювати з Ліліт. Усе, на що він здатен, це силою думки втручатися у справи людей, у їхній розум, маніпулювати ними і підштовхувати до дій, які призведуть до програшу Ліліт. Не тільки Мефісто протистоїть Ліліт у цій історії. Інарій втік з полону Мефісто, повернувся в санктуарій і заснував собор, свою власну релігію, такий собі гурток фанатиків, які вклоняються світлу і самому Інарію. Інарій, слід зазначити, зовсім поїхав дахом. Мабуть, унаслідок тортур. Він дуже погано ставиться до своїх послідовників і всіляко використовує їх у своїх цілях. Отже, Інарій дізнався про пророцтво Ратма, згідно з яким спис світла має проштрикнути серце ненависті, та інтерпретував пророцтво так, що це його спис має проштрикнути серце Ліліт, серце дочки ненависті. Він почав збирати армію людей, щоб піти з нею на Ліліт. Навіщо це Інарію? Викравши камінь Всесвіту, уклавши союз із Ліліт, створивши санктуарій і народжуючи потенційно небезпечних для янголів нефаламів, Інарій добряче проштрафився перед небесами. Недарма вони здали його в катівню до Мефісто. Тепер він сподівається заслужити прощення небес і зворотний квиток, здійснивши пророцтво і перемігши свою колишню. Отже, перед нами розставлені на своїх місцях три сторони конфлікту цієї історії. Це Ліліт і Еліас, що покликав її, та його культисти, які обожнюють і шанують демонесу, Інарій зі своїми ручними фанатиками, які намагаються вбити Ліліт, щоб виконати пророцтво і потрапити на небеса, і Мефісто, який намагається захиститися і не дати вбити себе. І ось посеред такої диспозиції починається історія нашого героя. Він блукає десь біля підніжжя засніжених гір, пішки, бо кінь його здох, і посеред хуртовини. Герой заходить у печеру, сподіваючись врятуватись від холоду, і засинає там. Від задубіння уві сні нашого персонажа рятує таємничий вовк, який за допомогою магії оберігає людину. Поки що ми цього не знаємо, але цей закривавлений вовк – аватар самого Мефісто, який бачить у нас потенційного союзника в боротьбі проти Ліліт. До речі, це він убив нашого коня, щоб ми збилися зі свого шляху. На ранок герой вирушає до найближчого містечка, яке, як виявилося, було за рогом. Наш персонаж одразу приступає до роботи, знищує монстрів, які не давали життя місцевим жителям. На знак подяки врятовані люди влаштовують бенкет у таверні. Жителі села виявляються членами секти Ліліт, вони споюють нашого героя, присипляють і пригощають червоними пелюстками, кров'ю Ліліт. Так мав встановитися ментальний зв'язок із демонесою, а наприкінці ритуалу нас мали принести в жертву.
Але нам на допомогу приходить якийсь монах Йосип, послідовник собору, культу світла та Інарія. Йосип теж потрапив у полон сектантів, але зумів вирватись і тепер допомагає нам тікати. Він пробуджує нашого персонажа, і ми розправляємося з підлими сектантами. Далі в місцевій церкві нас накриває видіння, в якому ми вперше бачимо Ліліт. Це наслідки ритуалу з пелюстками, кров'ю Ліліт. Тепер, натикаючись на сліди її крові, на криваві пелюстки, залишені на карті в різних місцях, під час розвитку сюжету нам приходимуть такі видіння з минулого, що стосуються Ліліт. У першому видінні ми бачимо, як Ліліт навертає у свій культ парафіян церкви і змушує вбити проповідника. Тут же нам показують посіпаку демонес, блідоликого лисого Еліаса. Після галюцинацій Йосип відправляє нас до місцевого відлюдника, щоб довідатись більше про рогату даму з видінь. Ним виявляється Лорат Нар, Горадрім, знайомий нам з Diablo 3. Відлюдник коротко вводить нас у курс подій. Хто така Ліліт, у чому заміс, чому нам приходять видіння. Обговоривши ситуацію, ми вирішуємо рятувати світ. Насамперед ми вирушаємо в Хіовашат, головне місто Diablo 4. Тут розташовується головне відділення собору. Нас представляють преподобній матері Праві, і ми надходимо в її розпорядження. А Лорат тим часом вирушає на пошуки блідоликого Еліаса. Ми дізнаємося, що в сусідньому місті бачили рогату жінку, за описом схожу на Ліліт. Права відправляє нас на розвідку. І ось що ми з'ясовуємо. Ліліт спокусила матір дівчини Найрелли, Венар, звела її з розуму, обіцяючи таємні знання. Демонеса скористалася її кров'ю для проведення ритуалу, що дозволяє перебратися через Чорне озеро. У результаті ритуалу Ліліт проходить через озеро, а нещасна жінка зробити цього не може, бо не має божественного елемента. Вона таки залишається повзати по підлозі і малювати кров'ю знак. Власне, за цим заняттям ми і застаємо Венар. Божевільна жінка нападає на нашого героя, і він змушений її вбити. Найрелла, пожурившись трохи, хоче вирушити через Чорне озеро. Як нам відомо, щоб подолати його, потрібен божественний елемент. Ми йдемо до церкви за благословенням до Інарія, але отримуємо відмову. Дякую, що хоч не вбив. Благословення нам дає преподобна мати Права. Хоча, як мені здається, ми і так змогли б пройти, бо в нас є кров Ліліт. Але одного божественного елемента недостатньо для подолання озера, потрібні додаткові інструкції. Найрела пропонує пройти експрес-курс некроманського ремесла і підняти її матір, щоб розпитати.
Як не дивно, нам це вдається. Ми вчимося за підручником Ратми з архіву Горадріма, ресаємо матір Нейрелли і добуваємо інфу. Виявляється, кров нашого персонажа – це ключ до переправи на той бік озера. Ми ритуально проливаємо свою кров, з'являється міст, яким ми переходимо на той бік озера, де отримуємо цілу низку видінь. Ми бачимо, що тут був Ратма, і він запечатав шлях у пекло та сховав на собі ключ від нього. Ним хотіла скористатися Ліліт, щоб потрапити в пекло і поглинути Мефісто, який там відроджується. Але Ліліт випередив Інарій. Він просив ключ у Ратми. Ратма йому ключа не дав, бо діє згідно з власним пророцтвом, у якому ключ забирають із його трупа. Інарій розлютився через таке нахабство, вбив Ратму, але ключа не знайшов і пішов ні з чим. Однак після Інарія сюди прийшла Ліліт. Вона знайшла на тілі Ратми ключ від пекла, який був захований у його посоху. Лорат радить нашому герою звернутися до Донана, його колеги Горадріма. Донан відомий тим, що разом зі своїми поплічниками колись убив могутнього демона Астарота. Донан живе у своєму маєтку і проводить багато часу зі своїм дорослим сином Йоріном, солдатом, який дуже дорогий для Горадріма. Донан розповідає нам, що йому являлася Ліліт. Що вона хотіла, невідомо. Він її прогнав, не став із нею розмовляти і укладати угоди. Ми здогадуємося, що якщо Ліліт не отримала бажаного від Донана, то відправиться до його поплічників – Нафейна і Аріди. Наш персонаж вирушає на пошуки їх обох, але ми знову запізнилися. Виявляється, обидва вже розкололися. Вони в обмін на допомогу в боротьбі із собором розповіли Ліліт, де знаходиться камінь душі, в якому ув'язнено Астарота. Як з'ясувалося, Донан не зміг убити Астарота, а просто заточив його в камінь душі. Ми вбиваємо цих базік. Нафейна зі співчуття, Ліліт його переполовинила, а Айріда сама викликає нас на двобій. З'ясовується, що камінь душі Астарота захований під маєтком Донана. Ми разом із Донаном мчимо до нього додому, щоб випередити Ліліт і, як завжди, запізнюємося. Ліліт дістала камінь душі демона і встромила його в тіло бідного Йоріна. Навіщо Ліліт знадобилося звільняти Астарота? Демон мав допомогти Ліліт пройти в покої Мефісто. Як саме Астарот збирався провести демонесу, ми так і не дізнаємося, бо вбиваємо його. Поки нас не було, Лорат встиг з'ясувати, хто ж той лисий блідий посіпака Ліліт із нашого видіння. Ним виявився Еліас, колишній Горадрім і учень Лората. Цей факт засмучує Горадріма, з горя він напивається і валяється в багнюці.
Ми його обливаємо холодною водичкою, піднімаємо і починаємо пошуки Еліаса. У нас є дві ниточки. Перша – хтось бачив людину, схожу на Еліаса, за якимось каньйоном. Друга – Лорат нещодавно відправив у місцевий монастир листа з розпитами про Ліліт. Чи вони що-небудь знають? З монастиря досі немає відповіді, що дивно, адже до цього вони завжди своєчасно відповідали. Наш герой вирушає до монастиря, а там спека, усюди монстри і привиди, які вбивають ченців, ченці, що стають привидами, теж вбивають ченців. Настоятель монастиря, перш ніж перетворитися на монстра і напасти на нас, каже, що Еліас проводить усілякі окультні експерименти і готується до виклику малого втілення зла. Ми вбиваємо колишнього настоятеля, залишаємо монастир і йдемо за наступною ниточкою стосовно каньйону. Там наш персонаж знаходить учня Еліаса. Прикинувшись послідовником секти, ми його розпитуємо, але чітких відповідей не отримуємо. До того ж і палимось. І учень Еліаса здогадується, що ми не друзі Еліаса, а вороги. Він нацьковує на нас демона. Ми розправляємося і з учнем, і з демоном. Лорант здогадується, що підтримка життєдіяльності такого демона потребує регулярного годування людським м'ясом. Провівши вівісекцію, з рештками людей у його череві ми розуміємо, де шукати Еліаса. Кривавий слід приводить нас до міста Гулран. Гулран охороняється як фортеця. Щоб проникнути туди, нам доводиться врятувати з гулранської в'язниці злочинницю. Вона підказує нам таємну стежку, і ми проникаємо в місто, та не знаходимо там Еліаса. Але в його кабінеті з купи паперів дізнаємося, що Еліас планує призов у санктуарій Андаріель, одне з малих втілень зла. Наш герой біжить до місця проведення ритуалу і перериває його. Еліас намагається викликати Андаріель за допомогою татуювань на тілі жертви, дівчини Таїси. Лорат рятує дівчину, а ми намагаємося вбити Еліаса. Нам це не вдається. Ну і нехай, головне ритуал перервано. А якби Еліас зміг призвати Андаріель, цілий континент міг загинути під її натиском. Так вважає Лорат. Взагалі-то небезпека ще не минула, і хоча ритуал було перервано, зв'язок між Андаріель і Таїсою вже встановився. Таїса тепер чує її шепіт. Дівчину поселяють у каплиці, де менше чути цей шепіт. Паралельно з цими подіями агенти Лората дізнаються, що люди бачили когось схожого на Еліаса по той бік піщаної бурі. Буря ця незвичайна, а дуже небезпечна і смертельна. А за допомогою подолання стихії ми звертаємося до NPC на ім'я Месхів, нашого старого знайомого капітана корабля з Diablo 2. Він погоджується нас провести через бурю. По той бік піщаної бурі ми знаходимо храм, а в ньому Еліаса.
Наш герой бореться з ним кілька разів і щоразу його вбиває, і кожного разу він відроджується. Розуміючи, що справа не вигорить, ми хапаємо в храмі стародавній артефакт – незриме око, що дає змогу дивитися крізь простір і час, і даємо драла. На жаль, поки нас не було, Месхіфа, який чекав біля входу до храму, вбили. Наш герой повертається в каплицю до Таїси разом з артефактом. Ми зазираємо в незриме око і підслуховуємо, як Ліліт розповідає про свої плани вирушити в пекло і поглинути Мефісто, щоб у такий спосіб здобути владу над світом. Незриме око виявляється не таким вже й незримим. Ліліт відчуває, що ми спостерігаємо за нею. Її погляд звертається прямо до нас, крізь простір і час, і вона розуміє, де ми і хто ми. Лурат розробляє план, як зупинити Ліліт. Замість того, щоб намагатися знищити всемогутню демонесу, він пропонує ув'язнити її в камені душі. У Донана якраз завалявся камінь душі з-під Астарота. Ми вирушаємо до Донана з листом інструкцією з підготовки каменю. Лурат у листі написав цілий список необхідних речей. За ним ми разом із Донаном вирушаємо в Горадрімське сховище. Там ми зустрічаємо Найрелу, яка прийшла в архів Городрима за знаннями, які допомогли б їй у боротьбі зі злом. І якщо вже мета в нас одна, ми вирішуємо об'єднати сили і беремо Найрелу у свою компанію. Всі разом повертаємося до каплиці і вкупі з Донаном, Луратом і Таїс обговорюємо майбутні плани. Під час розмови Таїс під абсолютно ідіотським приводом подихати повітрям виходить із каплиці, що охороняє її. І, звісно, одразу потрапляє до лап Еліаса, який врешті-решт закінчує ритуал і викликає Андаріель за допомогою тіла Таїс. Таїса, як не дивно, лишається при цьому жива і тікає, а ми боремося з Андаріель і перемагаємо її. Доволі легко, треба зауважити. Ось ми знищили загрозу континенту. Що далі? А далі знову шукати Еліаса. У Таїс є знайома чаклунка на болотах, Тімоє, яка може допомогти розкрити секрет безсмертя Еліаса. У цьому акті в нас купа справ. По-перше, потрібно знайти чаклунку Тімоє, а по-друге, допомогти Донану налаштувати камінь душі для пакування Ліліт. Для поміщення демонеси в камінь потрібно, щоб він резонував з її вібрацією. Вібрацією ненависті, звісно. Так от нам потрібно десь розшукати висококонцентровану ненависть, як у Ліліт, для калібрування каменю. Шукати ненависть Донан пропонує у фортеці Закарумітів. Закарум – це одна з великих релігій у Санктуарія. У цій фортеці стоїть саркофаг, а в ньому знаходиться тіло, яке Мефісто свого часу використав для відродження. Він колись оволодів тілом лідера Закарумітів і відродився в ньому в Діабло 2. Тіло, в якому розсікав владика ненависті, зрозуміло просякнуте ненавистю.
І ось Донан починає калібрування каменю душі за допомогою тіла в саркофазі. Але виявляється, що камінь в битві з Астаротом був пошкоджений, його тепер потрібно відремонтувати. Для цього за інструментами та інгредієнтами ми йдемо в сусіднє село, до місцевої чаклунки, якою абсолютно випадково виявляється Таїс. Як? Що вона тут робить? Чому має інакший вигляд і страждає на амнезію, незрозуміло. Нарешті ми добуваємо всі необхідні інструменти та інгредієнти. Але щоб полагодити камінь душі, майстру потрібно бути сконцентрованим і впевненим у вдалому результаті. Донан же, як ми знаємо, просто розчавлений через смерть сина. Таїс готує чарівний відвар для Донана. Під чаєм Донан бачить загиблого сина, мириться з ним і досягає душевної рівноваги. Тепер Донану вдається успішно полагодити камінь душі. Далі ми вирушаємо до Лората і Найрелли. Всі разом шукаємо Тімою і знаходимо її. Чаклунка спрямовує нас до шепочущого дерева і поясняє, як його знайти. Для цього потрібно розвести на спеціальному вівтарі особливі чарівні пахощі, що ми і робимо. Дим пахощів викликає в нас якесь видіння, де ми бачимо величезного змія. Пройшовши вздовж змія, команда потрапляє до шепочущого дерева. З ним укладаємо угоду. Ми допомагаємо дереву повернути борг, голову Еліаса, а дерево розповідає, як убити безсмертного сектанта. Всезнаюче дерево чомусь не знає, як саме Еліас став безсмертним і як його завалити, але вказує на місце, недоступне для сприйняття дерева, де, вочевидь, Еліас і провернув ритуал, якусь труну серед уламків, де за здогадкою Лората стоїть ця труна. Дорогою на нас нападають. У бійці поранено Найреллу, вона отримує зараження і втрачає руку. Лорат залишається з дівчиною, ми ж знаходимо труну, залізаємо всередину і пливемо в храм Ратма. Там ми з'ясовуємо особливості проведеного Еліасом ритуалу. Наш герой знаходить мізинець, захований у храмі, і знищує його. Зрештою, ми повертаємося в Закарумський храм і налаштовуємо камінь душі. У процесі з'являється Еліас, щоб нам завадити. Він не знає, що вже не безсмертний, і нарешті ми його вбиваємо. Прилітає ворон і забирає голову Еліаса на шепочуще дерево. Здавалося б, рибка в сітці, але ні. Лорат укладає з деревом угоду. Його голова в обмін на інфу про місцезнаходження Ліліт. Навіщо? Є ж незриме око. Дерево розповідає, що Ліліт прийде до порталу в пекло. Пам'ятаєте ключик від нього, вона взяла в Ратма. Так от ми дізнаємося, що портал знаходиться під містом Калдеєм, яке нам знайомо за Діабло 3.
В цьому акті ми бачимо, як Інарій веде цілу армію до Ліліт крізь підземелля Калдея, і ми приєднуємося до цієї армії. Інарій забирає у нас підготовлений для Ліліт камінь душі, щоб самому вбити колишню. Цілий акт на нанівець. Ми пробиваємося Калдеєм крізь орди монстрів до порталу в пекло. Дорогою абсолютно буденно вбиваємо Дюріеля, одне з малих втілень зла, і нарешті потрапляємо в пекло. Тут ми спостерігаємо кінематографічну сцену. Ліліт гамселить Інарія. Вона відриває йому крила, однак незрозуміло, чи приводить це до його смерті. Як ми знаємо, в історії Діабло так просто значні персонажі не вмирають. Армія Інарія, залишившись без очільника, була розгромлена демонами, а права якимось дивом лишається жива. У ледь живої преподобної матері виявлено камінь душі, який Інарій віддав їй на зберігання. Ми забираємо в неї камінь, за що вона проклинає нас, оголошує ворогами собору і забирається в невідомому напрямку. Донана раптом вбиває випадкова душа, яка перебуває тут у пеклі. А ми звертаємося до незримого ока, щоб знайти Ліліт. В око ми бачимо, як демонеса прийшла до Мефісто, також нам показують вцілілого Астарота. Ліліт знову помічає стеження і ув'язнює у нашій власній свідомості. Нашого героя рятує сам Мефісто, він відкриває вогняний портал і допомагає повернутися в пекло. Звісно, не задарма, йому потрібно, щоб ми перемогли Ліліт. Лорат поранений, Донан убитий, залишилися тільки ми з Найрелою. Ми йдемо в обитель Мефіст, де він відроджується у величезній бульбашці. Сюди ж прямує Ліліт. Вперше не запізнилися. Отже, один камінь душі і два вороги. Нейрела, оскільки вона не перебуває під впливом демонів, обирає заключити в камінь Мефісто, а Ліліт натовкти вручну. Вона пронизує ембріон Мефісто і абсорбує його сутність у камінь. У процесі сама Нейрела світиться синім і поруч з'являється вовк-аватар Мефісто. Такий собі доробок на продовження. Після цього ми домовляємося. Нейрела віднесе камінь душі назад до Лората, а ми вступимо в бій з Ліліт. До речі, поєдинок з Ліліт не виявляється складним, мабуть, після сутички з Інарієм Ліліт дещо послабшала, і ми перемагаємо демонесу. Наш персонаж повертається до Лората і дізнається, що Нейрела так і не прийшла. Куди вона пропала і де камінь, невідомо. Преподобна мати права оголошує нас у розшук за крадіжку камені душі. За нами з Лоратом приходять її солдати на чолі з ченцем Йосипом, знайомим нам ще з початку гри, і намагаються нас заарештувати. Ми не можемо цього дозволити, бо ще рятувати світ, тож нам доводиться їх вбити. На стосунках із собором таким чином можна поставити хрест. Далі ми йдемо шукати Найреллу. Лорат сподівається, що вона має бути в городримських архівах.
Там ми знаходимо лише лист від Найрелли, де говориться, що вона втекла з каменем душі. Ось так допомагай тепер нещасним дівчатам. Вона згадує, що у неї є якийсь план, і просить її не переслідувати. І ми не переслідуємо, попросила ж людина. Що ж нам залишається? Тільки морально готуватися до майбутніх битв. Ми цікавимось у Лората, а чи не може бути такого, що Мефісто опанував розум Найрелли? Ні, каже він, ну принаймні поки що. Це так швидко не робиться. От якби ми могли зазирнути в якийсь артефакт, щоб побачити, де вона і в чому її план, але вона попросила її не переслідувати. Деякі гравці Diablo 4 стверджують, що після титрів є неймовірно коротка секретна сцена, в якій, можливо, є натяк на майбутнього антагоніста. Якщо це так, то існує кілька варіантів того, ким може бути володар Червоного черепа. Найочевидніше – це сам Діабло, але спрямовані вгору роги більше нагадують Мефісто. Ще ймовірніше, це заділ на повернення великого втілення зла, яке Найрелла могла віднести до святилища в камені душ. Також сцена може бути натяком на повернення Люсіона. Будучи сином Мефісто, Люсіон до виходу Diablo 4 з'являвся в сюжеті навіть рідше, ніж його сестра Ліліт. Оскільки в грі основна увага приділяється сімейці ненависті, DLC Diablo 4 можуть стати ідеальним місцем для повернення Люсіона. Ось і вся історія світу Діабло на цей час. Напишіть у коментарях, як вам сюжет Diablo 4. Чи випала вам нагода пройти нову частину? Чи сподобалось? Підтримуйте український контент, підпишіться на канал, поставте вподобайку і, як завжди, слава Україні та до зустрічі у новому відео.